33 дні на велосипедах, долаючи стереотипи. Люди з вадами зору мандрують Україною на двоколісниках. Близько місяця тому у Львові стартував благодійний велопробіг «Бачу, можу, допоможу». До нього долучилися прихильники велоруху з усієї держави.
Це такий зразок того, як має бути не тільки у нашому маленькому такому колективі, а що це має бути у державі скрізь, щоб людина, яка б вона не була, якими вадами вона не обтяжена була, щоб вона себе могла відчувати рівною, щоб вона могла відчувати, що їй все під силу, що вона все може, якщо чогось захоче.
Учасники велопробігу вже подолали понад 2000 кілометрів. Відвідуючи ті чи інші місця, вони зупиняються, аби ближче познайомитися з архітектурою і культурою регіону.
Ми хочемо перевірити, наскільки історичні пам'ятки України є доступними для людей з інвалідністю, наскільки людина на візочку може заїхати в замок і подивитися на експонати, наскільки людина, яка має порушення зору, може доторкнутися до цих експонатів, які дуже часто стоять за склом. А наш досвід показав про те, що коли ми говоримо з людьми, які працюють в музеї, дуже часто вони йдуть нам на зустріч, відкривають вітрини, дозволяють доторкнутися до експонатів, які раніше були просто для огляду.
Люди з вадами зору їздять на велосипедах у тандемах. Головне в цьому, кажуть, довіряти партнерові. А ще завдяки мандрівкам на двоколісникам долають не лише стереотипи, а й власні страхи і бар'єри.
Я постійно пересуваюся сама з тростиною містом, але дуже боюся <laughs> машин великих і взагалі. А стільки провівши часу на велосипеді, коли машини проїжджають повз тебе і не проїжджають, а пролітають, бо траса – це інші швидкості, то я можу сказати, що зараз я не можу сказати, що я їх не боюся, але я боюся їх набагато менше.
Благодійний велопробіг покликаний привернути увагу громадськості до проблем людей з вадами зору, кажуть його організатори. Під час мандрівки її учасники також збирають гроші на облаштування сенсотеки у Львові. Це громадський простір для спільного навчання і дозвілля зрячої і незрячої молоді.
Це місце вже функціонує, незважаючи на те, що воно не є ще пристосованим, але вже відбувається навчання з англійської мови, навчання з орієнтації в просторі, різноманітні творчі майстер-класи. І, власне, цим велопробігом ми хочемо це місце оживити, надати йому якесь і фінансове вливання, і привернути увагу до нього, і взагалі його розвинути до більших масштабів.
Фінішує велопробіг «Бачу, можу, допоможу» у Львові 5 серпня. Загальна відстань маршруту сягне 3000 кілометрів. Всі пригоди і цікаві місцини, які відвідали велосипедисти, покажуть в документальному фільмі. Його презентують восени і адаптують для людей з вадами зору. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.